Добрий ранок усім, улюблена рубрика оновлення, друзі. Каджар, 16 рік, 1,5 дизель, на механіці, на безключовому доступі, в гарному стані ось такий автомобільчик на таких легкосплавних дисках. Наступний автомобіль у нас Renault Scenic. 2010 рік з двигуном 1,9 дизель, також на механіці. Гарний стан, безключовий доступ. Ось такий автомобільчик також поступає в продаж. Ну і ізюмінка. Шкода А5 з двома ключами в комплектації Лаурін Клімент. Ось така по салончику, на пам'яті сидінь. В ідеальному стані автомобіль також поступає в продаж. Якщо ви собі шукаєте таку машинку, приїжджайте на тест-драйв. Місто Бердичів, вулиця Шкіряників 8, автомайданчик BR auto. Працюємо без вихідних.